Вправа п'ятсот шість. Шкільна ділянка має форму прямокутника, розмір якого десять метрів і п'ятнадцять метрів. Посередині неї облаштували спортивний майданчик, так що навколо нього утворилася доріжка завширшки один метр. Яка площа спортмайданчика? Ну що ж, давайте спробуємо змоделювати цю ситуацію. Отже, у нас була ділянка прямокутної форми. Ну, давайте її умовно тут я зображу. Отже, ось наша ділянка прямокутної форми. Гаразд. Сказано потім, що взяли і облаштували так, тоді спортивний майданчик посередині неї, що навколо залишилася у нас доріжка шириною один метр. Ну, як це собі можна уявити? Я уявляю собі так, що ось з усіх сторін забрали по одному метру, і у нас утворилася ось наша спортивний, спортивний майданчик всередині. То виходить, що цей спортивний майданчик також буде, по-перше, мати форму прямокутника, а по-друге, ширина і довжина у нього будуть на, на, з одної сторони один метр зрізали і з іншої сторони один метр зрізали. Ну що ж, давайте дізнаємося, чому дорівнює довжина і ширина спортивного майданчика. Треба тоді від десяти метрів і п'ятнадцяти метрів позабирати два рази по один метр. Записуємо тоді перша дія. Тобто, якщо я візьму десять метрів, потрібно відняти два рази по одному метру. І це дорівнює десять відняти два. Ну і це буде дорівнювати вісім. Записуємо в дужках чого метрів. Так, ну нехай це буде ширина. Ширина. Записуємо тоді спортмайданчика. Спортмайданчика. Гаразд. Ну а зараз давайте довжину дізнаємося. Було п'ятнадцять метрів. З одної сторони забрали один метр, з іншої сторони один метр. То записуємо друга дія. Тобто від п'ятнадцяти ми віднімаємо два рази по один метр. І це дорівнює п'ятнадцять відняти два. Ну і це буде дорівнювати тоді тринадцять. Записуємо в дужках чого метрів. Ну і це у нас нехай буде довжина спортмайданчика.
Спортмайданчика. Гаразд. Ну що ж, зараз, коли у нас є вже ширина і довжина, нас запитують, а яка площа спортмайданчика? Як знайти площу прямокутника? Дуже просто. Записуємо тоді третю дію. Згадуємо площу, позначається літерою S. Для прямокутника це А, що множиться на Б, де А і Б це суміжні сторони. То тоді записуємо замість А тринадцять, що множиться на вісім, і це дорівнює. Можна усно перемножити, можна в стовпчик. Записуємо тринадцять, що множиться на вісім. Множимо. вісім помножити на три – це двадцять чотири. чотири пишемо, два запам'ятовуємо. один на вісім – це вісім, плюс два – це десять. Отже, вийшло сто чотири. То записуємо, що це буде сто чотири. Ми метри помножили на метри, то в нас вийдуть квадратні метри. Так, записуємо, що це у нас буде тоді площа. Площа. Записуємо спортмайданчика. Спортмайданчика. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Нас запитували, яка площа спортмайданчика. Записуємо сто чотири квадратні метри. Ну що ж, ось така задача на площу прямокутника. На цьому вправу завершено.